Коротше, друзі, я кайфую. Ви не уявляєте, що це за процедурка. Стоун-масаж покращує сон, іде при проблемах опорно-рухового апарату, покращує відтік лімфи в крові, кровообіг. Дуже крута штука. Тут так добре, що мені би взагалі не хотіло й виходити, <laughs> вставати. Теплі камінчики, то такий кайф, так приємно, як ними водять. І з ручним масажем і це не порівняти.
Чудова процедура не тільки спа-релакс, але і оздоровлення. Це спа процедура стоун-масаж. Він робиться базальтовим камінням, яке нагрівається до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів. Прогріває а, тканину, а, шкіру до двадцяти сантиметрів. Відтік лімфи, правильний кровообіг, зняття набряків, заспокоєння, розслаблення і просто зміцнення організму.
А я нагадую вам, що ми тестуємо процедури в sanatorium borzhawa. Ця процедура стоун-масаж відноситься до спа-пакету процедур. Її зазвичай беруть люди, які приходять сюди просто покайфувати, відпочити. Але часто її беруть і люди, які приходять сюди підлікуватися, тому що в неї дуже багато корисних властивостей. В sanatorium borzhawa є путівки та курсівки для людей різного віку і навіть для діток. Посилання на санаторій залишаю в описі.